Всіх вітаю на своєму каналі. З настанням тепла додалося роботи в саду. Сьогодні у нас по плану стрижка наших двох екземплярів із туї смарагд. Хто постійний глядач нашого каналу, той розуміє, про що я говорю. У дві тисячі двадцятому році ми придавали форму як цьому екземпляру туї, так і тому екземпляру туї. Сьогодні ми будемо їх чистити і стригти. Приємного вам перегляду! Помічниками в сьогоднішній роботі у нас будуть подовжені акумуляторні ножниці, так як рослина у нас висока. Для нижніх ярусів звичайні акумуляторні ножниці. І для чистки туї, для прибирання сміття повітродуйка. Також будемо використовувати звичайний секатор і тачку. Працюємо. Перш ніж приступати до стрижки, рослину необхідно почистити, а тобто забрати всю підмершу хвою, також зробити ревізію всієї крони. А тобто вирізати всі сухі гілки і ті гілки, які будуть заважати тримати форму рослини. Деякі гілки можна підв'язати. Використовуємо для підв'язки еластичний джгут. Ні в коєму разі не вірьовку, шпагат чи якісь проволоки. Два рази на рік ми стараємось чистити свої хвойні рослини. Ви бачите, скільки відмершої хвої. Ось я трушу і видно, скільки відходів. Це все необхідно вичистити, щоб не заводили шкідники та грибкові захворювання. Одіваємо рукавиці. Якщо рослина знаходиться понад трасою, можна одягти респіратор, тому що пилюки буде дуже багато. Чистити рослину від старої хвої, як ви бачите, я починаю з самого верху. Зауважу, що більшість починаючих садівників, з якими мені доводилось спілкуватись, не знали, що хвойні рослини потрібно чистити час від часу. Це обов'язкова процедура. Зараз на відео я задіюю бензинову дуйку для того, щоб видалити дрібні рештки хвої та пилу. Ревізія рослини проведена. Крона в нас декілька років назад сформована. Гілки зв'язані спеціальними джгутами. Хто не бачив цього відео, яке ми знімали три роки назад, як виглядала ця туя, ось отут буде десь посилання на той відеоролик. А зараз приступаємо до стрижки Нашої туї. Використовуємо спочатку подовжені акумуляторні ножниці. Працюємо.
Якщо ви вирішили сформувати рослину і це у вас вперше, не хвилюйтесь, поставтесь до цієї роботи відповідально та педантично. Якщо рослина великих розмірів, цю роботу потрібно проводити вдвох. По-перше, щоб помічник підстрахував вас знизу, тримаючи драбину, а по-друге, в деяких моментах допомагав землі коригувати вашу стрижку.
Як ви бачили, основну роботу ми вже зробили. Залишилось прибрати маленькі недоліки. А тобто ось такі маленькі гілочки. Будемо їх прибирати за допомогою ручних ножиць та секатора. Ось прибираємо. Можна і руками ось обломувати деякі гілочки, але акуратно. Ми хочемо знизу зробити таку як спідничку. І оці хвоїнки, які стирчать, їх потрібно видалити. І так само з іншого боку. Зараз переставимо драбину. Проходимо ручними ножницями верхню частину. Що стирчить, ножничками підрізаємо. Це у нас вже буде ювелірна така стрижка. Чистова, можна так виразитись. Подивіться на результат нашої роботи. Залишилось прибрати біля туї, і під вечір ми тую обробимо баковою сумішшю. Робота кропітка, тяжка, але саме головне, що отримуємо задоволення від роботи і є результат. Зараз переходимо на другий екземпляр із туї смарагд. Також є відео, яке ми декілька років назад виставляли на наш YouTube канал. Ось тут буде посилання на це відео. Обов'язково подивіться першу стрижку цієї туї смарагд. Переходимо, працюємо там.
Якщо рослина росте на сонячному місці і достатньо отримує світла, то крона буде густа і з першої стрижки ви можете отримати такий результат, як на цьому відео. Але якщо крона вашої рослини не дуже щільна, потрібно формувати її декілька сезонів, щоб досягти бажаного результату.
Підписники, якщо ви кожного сезону будете формувати свої хвойні рослини, то ця робота буде вам в задоволення, тому що рослина вже сформована і роботи з нею буде менше, ніж, наприклад, з запущеною рослиною. Ось ви бачите, той екземпляр з туї ми також сформували. Зараз підійдемо ближче, подивимось. І ця туя також у нас пострижена, на мою думку, дуже добре. А ви, будь ласка, оцініть мою роботу в коментарях і поставте лайк. За допомогою нашої техніки ми цю роботу, звичайно, зробили швидше.
Кого немає такої техніки, не біда, ви можете постригти звичайними садовими ножницями. Друзі, спасибі за перегляд, ставимо великі пальці вверх. Очікуйте на нові наші цікаві відео. Дякую за перегляд, всім пока!